Наша зараз ціль постійно виходити назад в свою серединку. Наприклад, є дослідження, офіційні дослідження. Я дуже люблю все це вивчати, ви бачите, у жінок. Давайте, чому у нас взагалі немає енергії, чому приходить рання менопауза, проблеми з гормонами? Вже жіноче здоров'я дуже мало досліджене, і зараз починаються тільки ці всі дослідження. А коли після овуляції 2 тижні до циклу, в цей час естроген виділяють не яєчники, а наднирники. А наднирники не можуть виділяти одночасно естроген і гормони стресу, наприклад, кортизол, да, умовно називаємо. І якщо ви понервували ось цю другу половину циклу, то, звичайно, організм взагалі не виділяє.